Вітаю вас, мої любі малята! Продовжуємо готувати нашу руку до письма. Першим завданням пропоную вам за допомогою пальчиків передати характерні риси різноманітних тварин. Наприклад, це у нас хто? Зайчик-побігайчик. А ось це у нас хто? Лисичка-сестричка, яка хоче спіймати зайчика-побігайчика. А це у нас коза дереза. Так. А це у нас жук. Або равлик. Пропоную вам погратися за допомогою ваших пальчиків. Наступне наше завдання – це пальчикова гімнастика. Сьогодні вона називається «Нумо, браття, до роботи». Беремо наші пальчики, зжимаємо у кулачок та промовляємо такі слова. Нумо, браття, до роботи. Покажіть свою охоту. Більшому рубати дрова, а тобі вогонь розкласти, а тобі носити воду, а тобі варити кашу, а маленькому співати, та ще й гарно танцювати, братів рідних забавляти. Повторіть цю гімнастику кілька разів. Третє наше завдання, як завжди, це робота у зошиті. Нам знадобиться ось така сторіночка на сьогодні. І так, спочатку ми, як завжди, заштриховуємо картинку, ось таку весняну картинку. Пропоную вам чотири види штрихування. Штрихом, вертикальні лінії, горизонтальні лінії та хвилясті лінії. Наступне завдання – обводимо по штриху на ось цій рибині цифри трієчки, рівно по штриху. Наступне завдання – прописуємо до кінця е, лінії ось такі квіти. Звертаємо увагу, що ми малюємо згори вниз петелечку, не відриваючи руки. Далі малюємо ось такі кружечки і на кружечках малюємо пелюсточки квітів. Наступне завдання Переносимо малюнок з однієї сторони аркушу паперу на іншу. Нагадую, що ми рахуємо клітинки. Обираємо крапку, від якої ми почнемо будувати нашу ялинку. Наприклад, я пропоную обрати ось таку верхівку. З цієї крапочки починаємо будувати нашу ялинку. Ставимо крапочку і рахуємо вниз дві клітинки, вправо дві клітинки, вліво дві клітинки. Поєднуємо ці крапки. Далі від цієї крапочки рахуємо вниз, рахуємо три клітинки. Від цієї крапки вправо три клітинки, вліво три клітинки. Поєднуємо. І так малюємо всю ялинку. Бажаю успіхів, до наступних зустрічей!